Справжні моменти життя знову з вами. Всім привіт, друзі! Хочу показати вам вулицю квітучих е, сакур. Так, ось вона отака. Квітнуть вони так. Ось як гарно. Гарно, гарно. І ця вулиця так іде повністю. Вся у квітучих деревах. Краків скрізь гарний. Ось зараз також споруди бачу, які приміщення, архітектура Кракова. Дуже все гарно. Так, кафе. Тут виносні такі на вулицю столики виносять, уже тепло. І винос-, винесли столики на вулицю. Будь ласка, пийте каву, заходьте, беріть і насолоджуйтеся красою сакур, красою магнолій, тому що тут вся вулиця така у таких деревах квітучих. От. Ось така вона, ця вулиця, хочеться вам її показати, тому що коли бачиш сам щось дуже гарне, завжди хочеться поділитися з друзями цим, щоб не тільки самому це все бачити, цю красу, а і ділитися цією красою. Кожен із нас подорожує, навіть якщо не фізично, то подорожує в думках. Я іноді подорожую не так, що їхати, а іноді також подорожую думками. Мені м, подобається дивитися, наприклад, ті ж передачі про подорожі, дивитися також в Ютубі канали, які показують таку красу нам. І хочеться цю красу розділити ще з кимось, коли бачиш сам. Ось вона, ця краса краківських вулиць. Екскурсійні такі автобуси їздять. Далі такі історичні вулички. Це старе місто Кракова. Пішли туди вулички. Далі знову от ціла вулиця. Чому проходжу з цієї вулиці, я навіть її всю і не пройду.
Показати вам ці сакури хочеться. Екскурсія. Особлива екскурсія гарна весною. Чомусь мені здається, весна – це по-особливому найкраща пора року, не дивлячись на те, що там зима гарна, сніг, правда, останнім часом снігу небагато, але ж літо так чомусь з віком воно здається спекотним, чи насправді воно спекотне для всіх, не знаю. І, і ще ось одна вуличка сюди пішла, показую вам її. Це вулички, якими можна прогулятися, а вон туди далі, далі тягнеться оця вулиця із сакурами. Звісно, що хочу перейти, і якраз машини їдуть. Так, скористаюся тим, що машин немає, і перейду на інший бік вулиці для того, щоб показати, показати ще ту красу вам. Ось ми її бачимо. Як це чудово, коли квітнуть дерева. Знову вуличка така ось пішла туди.
Не хочешь, ну поедем, господи.
Пташки співають, голуби вуркочуть, також свої пісні співають. І я йду вулицею квітучих сакур. Тут дуже багато таких вулиць. Але зараз ось я попала саме в таку вулицю. Ось такі дворики є тут.
Це такі кафе.
Und da ist ja gleich unsere Absinthbank.
Одні вже винесли столики на вулицю, інші ще не винесли. Пташечки нам співають. Славиться Краків співом пташок. Де б ти не був у Кракові, скрізь вони співають. Не хочу їх перебивати. Дуже гарно вони співають. Дякую вам, друзі, за увагу.